Чи вважаєте ситуацію на фронті патовою, чи ні?
Чи дійсно ми заходимо в певні кутові історії? Так, дійсно заходимо.
Нібито внутрішній конфлікт в Україні може вплинути на допомогу західних партнерів.
Для багатьох це стане шокуючою інформацією.
Подібні масштабні перемоги Збройних сил України очікувати на найближчий час?
Чи будуть певні просування? Так, будуть.
Друзі, вітаю! Ви на каналі TOP. Мене звати Альона Шевченко. Сьогодні до нас доєднується екстрасенс і шаманка Сейраш. Вітаю вас!
Да, доброго дня.
Таку тему хотілося б обговорити загалом внутрішній конфлікт в Україні, який відбувається зараз. Знову ж таки, щоб ми не втратили певний цей ланцюжок, що і за чим відбувалось, пропоную почати із самого початку, із загалом того, з чого розпочалися взагалі чутки про якийсь нібито конфлікт, який відбувається в Україні. І першою такою ланкою стала стаття, яку опублікувало видання Time. Тоді, ну, скажімо, ця стаття стала таким холодним душем для українців, тому що там говорилося про незначні, так би мовити, просування ЗСУ, про те, що повністю не реалізували той весняно-літній контрнаступ, який анонсувався. Хотілося б почути від вас, загалом ця інформація, яку виклали у цій статті, це 100% правда, чи, можливо, це якесь певне підігравання російським пропагандистам і так далі?
Ну, це стаття, яка була Валерієм Залужним вкинута навмисно на ринок наших партнерів. Тобто там є правдива інформація, її там багато, але пан Валерій частіше за все, коли дає свої інтерв'ю, якщо ми їх грамотно будемо з вами вчитуватися і розуміти, він каже про певні плюси і мінуси. А тут висвітлена певна мінусова стаття, і вона потрібна саме для того, щоб, скажімо так, донести певні нюанси. Я б сказала так, стаття досить гіпертрофована і утрована по градусу, ніж є насправді, да, тобто це таке відсоткове нагнітання навмисно для іноземних партнерів.
Угу. Також про статтю ви згадали про Валерія Залужного. Я питала спочатку про саме статтю Time. Це написали саме західні партнери. Знову ж таки, вона вийшла перед статтею Залужного, і часто плутають дійсно ці дві статті. Загалом, Ця стаття від західних партнерів, знову ж таки, викладення інформації в саме цій статті, це підігрівання якійсь певним чином російській пропаганді, чи це віддзеркалення реальних поглядів на Україну з боку наших партнерів?
<clears throat> Я зрозуміла, про яку статтю первинну йде мова, і там також є гіпертрофована історія, пов'язана із певним висвітленням подій в їх більш нагнітаючому ключі.
Угу. Так, ну і вже статтю, про яку ми згадували, стаття Залужного в The Economist. Тут хотілося б знову ж таки згадати цитату, яку рознесли просто всі ЗМІ, всі, хто тільки міг, про глухий кут, в якому знаходиться ЗСУ. Ваша думка стосовно цього? Чи вважаєте ситуацію на фронті патовою, чи ні?
У нас зараз, не у нас, не у ворога, не вистачає суттєвих ресурсів для того, щоб зробити фундаментальний прорив. В принципі, про це і казав пан Валерій.
Так.
Не вистачає не тільки в людському ресурсі справа у військовому ресурсі, у військових можливостях, оця вся історія. Чи настільки ситуація патова, прямо щоб патова без можливості вийти з неї? Ні, не настільки. Чи дійсно ми заходимо в певні кутові історії? Так, дійсно заходимо. Чи настільки вони невирішальні? Ні, не настільки. Тобто, да, у нас є зараз певна проблема. В інтерв'ю для іншого каналу була чудова аналогія з ведучим, пов'язана із перетягуванням канату. Тобто, от ми зараз стоїмо на одній лінії, умовно кажучи, і не команда суперника, не ми не можемо зробити ривок в перетягуванні на свій бік.
Угу.
Це питання якраз пов'язано з підтримкою, з певною тактикою, з тими проблемами, з якими ми зіткнулися, які не були видні, да, які б не були прораховані на папері, тому що війна на папері і війна в реальності – це дві різні війни. І виходячи з цього, пан Валерій висвітлив проблематику, з якою ми зараз стикаємося. Це не той прямо глухий. Війна заходить у глухий кут. Її заходження в глухий кут може зайняти там місяці, щоб дійти до того глухого кута.
Угу.
Це <clears throat> меседж на іноземних партнерів про те, що нам потрібні ті ривки, які будуть давати нам певну перевагу.
Угу. Ще одна деталь в цій ланці, знову ж таки, це смерть помічника Залужного. Також сколихнула повністю, мабуть, всю країну, тому що відбулась вона якраз після цього, після того, як Зеленський спростував певну інформацію, яку надав Залужний, після публікації цієї статті. Зараз у мережі з'являються вже певні меседжі, потрохи нам привідкривають завісу на всю цю ситуацію, яка дійсно сталася. Як думаєте, чи все ми знаємо і чи зможемо ми все правдиво дізнатися стосовно цієї історії?
Ні, ми знаємо не все, і навряд чи ви найближчим часом дізнаєтеся якусь приховану, скажімо так, певну інформацію, бо ну, у нас не всі таємниці Другої світової розкриті, так, а ми тут про що ми говоримо?
Угу. Звичайно. А що там могло, на вашу думку, трапитися?
Ну, я продивлялася це питання, і моя особиста думка, і те, що я бачу, що я не назву це нещасним випадком.
Так. Тобто це комусь таки було вигідно?
Ну, я так розумію, для цього є певні прецеденти.
Чи можемо ми говорити про Росію, тому що вони будуть користуватися будь-якими деталями, аби вхопитися, розхитати якимось чином ситуацію в Україні, бо розуміємо, що це все їм буде на руку.
І гірше зовнішніх росіянців є лише внутрішні колаборанти.
Угу. Ну, це безумовно. З приводу розхитування, кому могло б бути вигідно розхитування ситуації всередині країни? Це йдеться про людей, які мають політичні амбіції, це люди, які працюють на ворога, чи загалом, хто це міг би бути?
Частіше за все в нашій країні люди, які мають політичні амбіції, люди, які працюють на ворога, це одні й те самі люди.
Угу.
Я зараз, можливо, займаю певну позицію, нагадуючи, знаєте, Буданова, пана Буданова, але є речі, які публічно з точки зору безпеки озвучувати не можна. І навіть якщо я щось бачу, або щось розумію, або володію якоюсь інформацією з картами, не з картами, неважливо, або передивлялася ці питання, є певна інформація, яку озвучувати у публічний простір, в якому можуть знову ж таки бути не тільки свої люди, а й ворожі люди, це підливання бензину у багаття непорозумінь, які і так існують.
Ну так, безумовно, так. Ще хотілося б поговорити стосовно справжніх стосунків, які відбуваються між Зеленським і Залужним. Йдеться, звісно, про ситуацію, яка складається наразі. Як думаєте, як ставиться Зеленський до Залужного? Чи має якийсь він певну певні ревнощі до його особи?
Дивіться, розбирали ситуацію на моєму каналі, пов'язану з тим, що відбувається між апаратом президента та Залужним, чи є там якась напруга. Напруга, яка там існує, вона пов'язана з певними особистими і політичними моментами. Вона не пов'язана з розбіжностями там лінії фронту, з розбіжності методів воювання, тактики, оцього всього. Це не про розбіжності у робочих нюансах, це розбіжності в певних особисто політичних поглядах.
Угу.
Із-за цього є от така певна напруга, вона не має відображення на якість виконання роботи двома групами, тобто групами, умовно кажучи, де існує Валерій Залужний і де існує Володимир Зеленський, <clears throat> як апарат Офіс президента, да, апарат президента. От, тому розбіжності не мають відображення на веденні війни, але певні непорозуміння особистого політичного характеру дійсно існують. Чи призводять ці розбіжності до відставок, я не знаю, там якихось подібних прям страшних речей? Ні, такої тенденції наразі немає.
Угу. Тобто говорити поки що про те, що, можливо, таки буде відставка Залужного, ми не можемо.
Єдиний варіант, при якому Залужний може покинути свою посаду, це його особисте бажання, не більш того.
Угу.
Це його особисте бажання, поки якого також не прослідковується. А прибирати пана Залужного з його посади – це стріляти у голову. Собі, своїй політичній кар'єрі, стріляти в голову українців, політичного українського апарату і мати в своїй країні не просто революцію, а повний треш та угар.
Так, розуміємо, що знову ж таки Росія намагається якомога більше розхитати ситуацію в Україні, тому що їй це, як ми вже згадували і казали, що це їй буде на руку грати, так би мовити. Якимось чином вони можуть скористатися і, ну, дійсно використати ці певні чутки на свою користь.
Вони вже це роблять, і ми також підіймали тему там на моєму каналі, на інших каналах, тему ІПСО і дезінформації. Велика проблема є у інформаційній війні – це реакція народу на подібну інформаційну війну, тобто на ІПСО, на дезінформацію або на якісь призиви до чогось, когось, кудись. І оця вся історія. І тут дуже важливий нюанс у цьому всьому, що інформаційна війна працює тільки тоді, коли у неї є споживач. Тобто у нас велика проблема полягає не у тому, що на нашу територію закидується та заходить ІПСО, А у тому, що це ІПСО підхоплюється, несеться далі. Воно не стопається на моменті споживача, воно розповсюджується на моменті споживача. І це одна із найбільших проблем. Тому я просто, типу, уже певний час волаю українському народу і кричу про те, що це той період, в який нам треба максимально єднатися і ні в якому випадку не роз'єднуватися, тому що все, що зараз відбувається, воно спрямоване на певне роз'єднання. І, на жаль, ми на це роз'єднання починаємо вестися. А нам потрібно на нього максимально не вестися. Нам потрібно залишатися в об'єднаному стані, навіть якщо наші політичні, релігійні, і якісь економічні і інші погляди не співпадають. Наше завдання зараз об'єднатися, вирішити спільну проблему, у нас є спільний ворог, далі дискутувати і вирішувати питання, в яких у нас можуть бути різні погляди. Але зараз бажано в якесь певне об'єднання, да, зробити зусилля і не нести дезінформацію ІПСО далі, не розносити її по колу своїм друзям, братів, сватів, кумовів, баб і дідусів. От яка задача. Бо інформаційні кампанії, які запускає Ерефія своїми руками і руками внутрішніх ворогів, вони, ну, призводять до таких реакцій, які ми зараз бачимо.
Ну, дійсно, і це ж впливає не лише на українське суспільство, на ситуацію на фронті, а й на міжнародних партнерів. Як оці меседжі про нібито внутрішній конфлікт в Україні можуть вплинути на допомогу західних партнерів, на їх реакцію, на їх сприйняття взагалі ситуації в Україні в цілому?
У нас проблема не внутрішніх конфліктних ситуацій, не скільки внутрішніх конфліктних ситуацій, а скільки моментів, пов'язаних із корупцією і економічними нюансами. От це те, що може впливати на наші певні домовленості, на наше обличчя у світі. От що, не внутрішні якісь там демократичні протиборства, а от саме момент корупційний і виконання певних вимог.
Ще хотілося, повертаючись до теми, ми проговорили про те, що, ймовірно, відставки Залужного не буде, а яких політичних важливих рішень варто очікувати від української влади до кінця цього року?
Ну, по-перше, у нас там до кінця року випадав якийсь скандал, ну, це буквально там чуть ли не до мордобоя в Раді, ну, як завжди у нас люблять.
Угу.
От якась така історія. Випадало прийняття якогось не дуже популярного рішення, можливо, якогось законопроекту, обговорення його такого якогось не дуже. Тобто, про що це конкретно буде стосуватися, не зовсім зрозуміло, але, скоріш за все, людський такий резонанс суспільний воно викличе, тому що дуже якась неоднозначна правова затія у нас випадала до кінця року. Можливо, в рамках неї навіть це буде отакий мордобойний скандал в Раді. Плюс у нас буде, як мінімум у мене випадало одне якесь гучне усунення або заміна когось із високопосадовців до кінця року. От, можливо, навіть два. Тобто там є такий закид на два. І корупційний скандал черговий.
Угу. Ну і ще ж, до речі, Зеленський говорив про те, що буде найближчим часом змінена стратегія у війні. Як думаєте, якою ця стратегія буде і чи стане вона переможною?
Стратегія, по-перше, знову про стратегії війни. У нас не один план, це треба розуміти, він не один. Є запасні варіанти, є варіанти запасних рухів і оцієї всієї історії. Зараз обирається тема, пов'язана із тактичною перевагою, тобто певними контролями логістичних шляхів, базою цієї всієї історії. Тобто там, де не виходить фізично просуватися, починається активна робота по тилу. Ну от приблизно в такому ключі зараз буде рухатися фронтова лінія. Фронтова лінія так рухатися буде до серйозної зміни погодних умов. Тобто це, скоріш за все, до весни. Тобто зараз приймається певна така тактика роботи по тилу ворога з усіх боків і певними там точковими просуваннями саме там, ну, приблизно до весни.
Угу. А яких перемог таких масштабних? Якщо ми говоримо масштабних, то я маю на увазі подібних до потоплення крейсера Москви, як Харківська операція, наприклад, була. Подібні масштабні перемоги Збройних сил України очікувати на найближчий час?
Ну, найближчий час – це дуже умовне поняття. До кінця року чи будуть у нас певні успіхи?
До кінця року, так.
Да, будуть. Чи будуть по Криму цікаві операції? Так, будуть. Чи будуть певні просування? Так, будуть. Просто всі чекають Харківської операції або Херсонської операції, не розуміють, що зараз те, що відбувається на фронті, не дозволяє зробити такої операції.
Угу.
Воно все одно буде інакше. Воно буде інакше. І чи будуть у нас гарні позитивні результати до кінця року? Так, певні результати будуть з певних ділянок.
Ну, дійсно, будемо очікувати хороших новин і офіційної інформації, власне, від нашої української влади. Повертаючись до теми внутрішніх конфліктів, тут ще хотілося б поговорити стосовно людей, яких ми вже згадували, це ці колаборанти, зрадники, працівники на ФСБ РФ і так далі. Як думаєте, чи зможемо ми найближчим часом, знову ж таки до кінця року або в найближчий місяць, дізнатися про якихось нових відомих таких фігур, які працюють на Кремль насправді?
Якщо простою мовою сказати, чи пасуть когось наші спецслужби із високопосадовців, так пасуть.
Угу.
Питання, чи встигнуть вони його випасти та посадити до кінця року, тут от продивлялися, є закиди до кінця року, але скоріше за все, певні моменти вони більше випадають на наступний рік, ніж на цей. Але ну, чи є хтось на гачку, чи за кимось спостерігають, так є. Є такі особи, і це, ну, високопосадовні особи.
Угу. Але вони отримають покарання і будуть викриті.
Так, вони будуть викриті, я ж кажу, пасуть, пасуть. Питання, коли зможуть дібрати потрібну кількість доказів.
Угу. Ну і ще новину таку хотілося б обговорити. Не так давно, буквально днями, Зеленський сказав, що наші втрати, втрати Збройних сил України вп'ятеро менші, ніж цифра Росії. Пам'ятаємо, що цифра Росії там перевалила вже за 300 тисяч осіб особового складу. На вашу думку, чи не применшена ця цифра? І коли ми зможемо дізнатися про реальну цифру втрат українців у війні?
Цифра применшена, але наших втрат явно не більше, ніж у росіянців, але цифра дійсно применшена. Чи значно применшена? Ну, десь в половину точно. Ну, тобто, щоб приблизно розуміти, що цифра применшена. З приводу, з приводу оголошення цифри, пов'язаної з нашими втратами, це нас очікує з вами тільки після закінчення бойових дій, і не одразу, не на наступного дня, не закінчилась війна і нам оголосили, а через певний час.
Угу. А якою буде реакція нашого суспільства? Тому що розуміємо, що будь-яка цифра, ну, точно вразить взагалі наше суспільство. Це точно буде якась болюча реакція.
Ну, вона буде однозначно болючою. Вона буде однозначно болючою, скільки б нам, по-перше, не сказали, яку б цифру нам не озвучили.
Так.
По-друге, є пласт суспільства, який ну, живе в, скажімо так, більш фільтрованому для себе світі, в якому люди не хочуть допускати думки до катастрофічних якихось цифр ну, порівняно з кількістю нашого населення. І для багатьох це стане шокуючою інформацією.
Але тут ще цікаво, чи не спровокує ця цифра можливо, до якогось повстання українців, можливо, на якусь агресивну реакцію проти влади?
Мені цікаво, а наша влада прийшла вбивати наших чоловіків та жінок? Ну, от питання просто. Наша влада прийшла вбивати, грабувати наших людей. Наша влада 24 лютого перетнула кордон, розстрілявши всіх погранців, чекаючи на те, що їх будуть зустрічати з квітами, розстрілювала автомобілі пасажирські з дітьми в машинах. Ну, це ж робив конкретний ворог. І це буде провокувати певну реакцію, яка спрямована у всіх адекватних людей, а таких більшість, спрямованих на зовнішнього ворога.
Звісно, звісно, ворог.
Бо як можна любити чи не любити нашу діючу владу, але наші люди гинуть із-за того, що війна з Росією, а не війна з Верховною Радою.
Безумовно, так і є, але знову ж таки вже неодноразово показував досвід, що українці та й взагалі наше суспільство часто обирає якусь одну фігуру і спрямовує там якусь певну злість на них. Тож,
Це нормальний психологічний момент, на жаль, це нормальна реакція психіки, але, знову ж таки, у нас є фігура, на яку ми будемо спрямовувати свою ненависть.
так,
Це поки що, на жаль, живий Путін.
безумовно. На сам кінець хотілося б нашу розмову закінчити таким питанням. От, власне, наша розмова вся стосувалась внутрішнього конфлікту, певних чуток, певних новин, певної інформації, яка зараз розкручується безпосередньо ворогом. Ну і, власне, як надалі буде розвиватися ситуація в інформаційному просторі стосовно цього? Чи будуть і надалі розкручувати інформацію про певний внутрішній конфлікт в Україні? Чи матиме от саме це негативні наслідки для нас?
Я казала про велику кількість дезінформації восени, ще, здається, всередині літа. Осінь іде, дезінформації купа. Чи буде її більше? Буде. Чи буде вона стосуватися виключно внутрішнього конфлікту, от який зараз виліз? Ні, вона буде заходити з різних сторін. Цього буде просто тьма. Просто тьма. Для того, щоб звести всередині країни людей просто з розуму. Щоб у нас було відчуття, що нас всі кинули, полишили, покинули, ми нікому не треба, і оця вся історія. І цього буде просто повно.
А ми зможемо від цього захиститися?
Ну, я ж не можу відповідати за реакцію всього українського народу. І ще раз кажу, я закликаю до єдиного. Не несіть, будь ласка, інформацію далі. Ви її прочитали, дочекайтеся якихось іще джерел, які підтверджують або спростовують цю інформацію. Не треба робити своїх персональних висновків і тягнути їх по всім друзям, знайомим, а уж тим паче по своїм блогам цієї історії вашої викривленої думки. Можливо, вона невірна і посіє ще більше паніки. Важливо фільтронути, зробити якесь неупереджене в такому випадку, неупереджений висновок, да? Тобто задати питання, можливо, там суспільству у простір по якійсь інформації, яка вас бентежить чи турбує, якщо ви ведете якусь блогерську там, да, діяльність і маєте широку аудиторію, а не нав'язувати народу свій хибний висновок, свій хибний, який вам здався. Таке також може бути дуже, дуже лаконічна історія, коли якийсь політолог чи який-небудь експерт зробив, прочитав, зробив свій аналіз, виклав свою викривлену думку, на основі вже його думки починається розганяти нові викривлені думки, а потім виходить, що ця інформація є недостовірною або не до кінця достовірною, і ми маємо вже на основі недостовірної інформації викривлену думку якогось певного експерта. І все, і плутанина, і каша, а вже все понеслося. Це, знаєте, як ложечки нашлися, а осадочок остався. Це приблизно така сама історія. Тому я наголошую вкотре на те, щоб ми не несли з вами і не розганяли далі у просторі інформацію, яка викликає сумнів.
Дійсно, закликаємо і ми наших глядачів не вірити фейкам, не довіряти дезінформації, обов'язково перевіряти всю наявну інформацію, довіряти тільки офіційним джерелам, знову ж таки, ну і вже самостійно аналізувати цю інформацію. Сейраш, дякуємо за таку цікаву розмову. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаємо нашим глядачам підписуватися на наш канал, на соцмережі Сейраш, обов'язково ставити лайки, писати коментарі, писати у коментарях свої питання, які ви хотіли б почути у нашому ефірі. Бережіть себе і до зустрічі!